Літній табір відпочинку для українців, які пережили та й досі ховаються в укриттях від ворожих обстрілів, відкрили на Вінниччині. За два роки повномасштабного вторгнення російських окупантів там отримали психологічне розвантаження сотні родин із Харкова, Запорізької, Київської, Миколаївської та Донецької областей. Завдяки різним активностям діти та їхні батьки із прифронтових територій та з гарячих точок в цьому затишному кемпінгу не чують пострілів та вибухів.
Просто покататись на велосипеді для семирічного Іванка та одинадцятирічного Ільї тепер мрія. Хлопчики уже другий рік як не бачили рідного дому. Разом з мамою з перших днів Великої війни переїздять з міста у місто, бо їхню домівку у Гуляйполі зруйнували російські снаряди. Батько дітлахів пішов добровольцем на війну. Мама Олена, аби підтримати своє ментальне здоров'я та синів, на кілька днів привезла їх пожити просто неба у літньому кемпу. Тут десятки українських родин, які пережили ворожі обстріли та приїхали із прифронтових територій.
Дуже страшно було з п'ятого на шосте березня. Були такі обстріли, що ми думали, ми вийдемо і зверху немає нічого. Тому шостого зранку тільки розцвіло. Ми ото в чому стояли, в чому з погріба, закрили будинок і, і, і поїхали.
Жахіття вторгнення російських окупантів пережила і родина Анни Попович. Вони теж тікали від ворожих обстрілів з Гуляйполя.
Почалися обстріли, російські солдати зайшли вже в Пологи і з Поліг вже обстрілювали наше місто. Ховалися спочатку в школі, в бомбосховищі, потім діти почали хворіти, і ми вирішили виїжджати.
Саме для українців та їхніх дітлахів, які пережили жахіття війни, створили літній табір відпочинку «Просто неба». Одним із ініціаторів створення кемпу став Остап Павлюк разом із батьком. Рятуючи в перші дні війни родину від обстрілів, виїздили із Києва, побачили мальовничу місцину на Вінниччині і саме там захотіли зробити центр перезавантаження для родин із прифронтових територій або тих, що досі живуть під обстрілами.
На початку ми постійно, ну, як приклад, ми постійно концентрувалися на психологах. Перший рік, другий рік. Зараз ми дивимося, що психологів досить велика кількість стає, і це правильно. Але ми вирішили піти таким холістичним методом і повністю відновлювати енергію людини. Тому в нас, окрім психологів, ми додаємо ще енерготерапевтів, наприклад, Інна. Вона якраз таки працює більше на такому, більш на якомусь духовному рівні.
Літній кемпінг із спортивними та ігровими локаціями підтримують німецькі та українські благодійники. Дітки разом із батьками для психологічного розвантаження часто мандрують.
У мене такий подаруночок, бо я знаю, що дуже багато подорожуєте, їздите, то без велосипедів нікуди. Він десь на рік такий десь десять-дванадцять років. Цей велосипед. І я знаю, що у вас є мрія така, що у вас було сорок таких велосипедів. То я думаю, що ми так поступово будемо його наповнювати, наповнювати. На всякий випадок є камера.
За два роки існування кемпу тут оздоровилось майже тисяча українських родин. Волонтери планують розбудувати літній табір, аби тут до холодів могли на різних активностях набиратися сил малечі разом зі своїми батьками. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.